Всім привіт! Сьогодні в мене вісімка. Задній удар. Гниловата. Так, значить, не відкривається ляда. Водійські двері. Я так, оскільки я не одну дев'ятку і вісімку зробив, я знаю, що тут в цьому випадку лонжерони зігнуло в районі стаканів. І не зрозуміло, що взагалі з кузовом, тому що от тут от пороги, тут, мабуть, пороги під заміну разом з підсилювачами. Ну, а тут, мабуть, заднє крило або накладка, як мінімум. От. Коротше, гниловата машинка, гниловата. Криша в нормі. Криша в нормі, фаркоп є. Да, ну я думаю, що вона по дніщу тут дуже страшна. Дуже. Значить так. Цю машину я вигнав вже. Цю буду заганяти, але я зразу сказав власникам, що тут нема за що кріпитися. Тобто я спочатку. Да, спочатку тут взагалі не зрозуміло, що робити. Щоб потягнути, треба, значить, з місце захвата, місце зажима, місця немає. От, але щоб варити це все, треба спочатку витягнути. Так що такий от замкнений круг. Подивлюсь, що можна зробити. Спочатку її треба загнати. Колесо ліве заднє спустило. Мені треба її. Але вона їде. Ну, ліньки було качати колесо, бортувати, міняти. Придеться заїжджати так. Резині все одно вже хана. Так що треба заїжджати, знімати всю. Знімати цю вихлопушку. Вихлопушки хана і ставити фаркоп. За фаркопчик постараюсь потягнути. Тут постараюсь якось закріпитися. Не знаю, правда, як, ну постараюсь. Ну, взагалі-то вона легенька, її можна так лебедками витягнути. Значить, такий метал тут слабенький. Може і мотоцикл в'їхати, і машині буде хана. Так, заїхав з горем пополам. Виставив машину. Але машину я виставив тільки на два зажими в цих місцях.
Де є, де можна, де є отбортовка. Тому що ззаді отбортовки немає. І я отаким крючком, цим крючком за кріплення балки зачепився. От, і натягнув в сторони. В сторони. Хоча це кріплення таке дуже слабеньке, якщо удар в колесо, то оці от вуха на дев'ятці вибивають просто в сторону. Або в одну, або в другу. Лонжерони. Ось у такому стані. Тут я ще не знаю. Теж не дуже радужно. Так, з другої сторони, да, наклейку, лейбу я зняв. Крило тут можна зробити. Да, можна зробити. А от ця часть покалічена конкретно. Тут і верхня частина пішла волною. Двері не відкриваються. Нахльост заднє крило. На двері пішло тут. Лонжерон такий. І от латочка стоїть класно. Да, тут тоже, значит, донышку чуть-чуть пішло. Ну, чуть-чуть, но конкретно. Короче, треба лонжерон. Лонжерони підварювати і витягувати і підварювати. Так, вихлопушку я зняв. Вихлопушку я зняв, вчепився за фаркоп. Буду витягувати. Потім зніму бак. Трохи підчищу машину від болота. Позачищаю те, що мені треба, повирізаю. От. Ну і буду далі дивитися, що до чого. Треба все зняти, розібрати, стопи, бампер, фаркоп зняти, все. Все зняти після витяжки. А потім сварка. О, зазорчик. Але ще не відкривається. О, зазорчик.
Ці складки тут треба знизу тягнути вже безпосередньо за лонжерон. Да, але саме головне. А, да. Це раз. А це два. Рихтовочка. Спотерок. І все готово тут. Сварка. Тут можна ставити вже. От. Так що такі справи. Тут. Да, замок поставили, фіг його знає від чого. О. Да, а тут от від'єднав балон. Тут так, тут так, а тут валюта. Тут валюта, тут. Так, ну тут зрозуміло, тут так. <clears throat> Знімав бампер, забув, як бампер знімається, болтом знизу. Два болта знизу. Думав, що не зніметься, тому що обично оці от болти гайки закисають і провертаються. Але цей знявся. Ну, все рівно без толку, тому що і бампер, і підсилювач бампера вже не знадобляться тут. Тут треба буде варити. Тут треба буде варити. Лонжерони або хай власник купляє вставки, є вставки ці на задні лонжерони. Або хай мені дає метал, а я поставлю по дві латки сюди. От. Зверху вскрию. Поставлю підсилювач потім всередину. І вперед. Так, да, плачевна. Плачевна ситуація. О, зараз зніму отут, покажу, як роблять базарники на базар. Вроде би так красиво. Я там почав відколупувати, зараз зніму, покажу.
І так, базарний варіант. Ось накладка з оцинковки. А ось базарний варіант. Отак, суки, грошей хочуть. І впарюють людям таку от херню. Так, ну, далі. Да. На сьогодні все. Завтра зніму бак і буду доробляти це крило. Тут треба вчепитися. Зробити крилишко, зазори. Зараз весь задок затягнуло вниз. Це впереді, поставити розпорку. Отак. Звідти сюди. Підняти чуть частину. Частину, ну, скоріше всього, може присадитися так. Ну, не важно, коротше. Це вже не важно, просто підніметься. Тут діагональ оця збільшиться. І двері стануть на місце. Да, конечно, давно я не бачив таких машин. Неадекватно, але робота є робота. Так що такі справи. Таких машин я переробив вагон і маленьку тележку, так що я думаю, що я швидко справлюсь. За днів 10.